Дай Боже світлого і натхненного робочого дня вівторка. Сьогодні, позаяк вівторок робочий, і тему маємо вельми робочу. Ми вирішили е, утеплити парафіальний будинок пінопластом. Таке цікаве спостереження, бо багато хлопці, хлопці роблять, а мене вже все цікавить. То виявляється, е, коли пінопласт, ну хай буде навіть великої товщини, там десятка, дванадцятка, п'ятнадцятка, і коли його прикріплюють на стіну, на, на клей, на піну, різними засобами, які приліплюють буквально фізично, то виявляється, який би добрий засіб на сьогодні не був, завжди ще використовують отакі дюбелі, або, або вертольотики їх, або там крокодили їх називають, дракони. Коротше, у кого яка фантазія. Робиться дірка і, і до стіни прикручується на, на металічний е, болт, шуруп спеціальний, і, власне, і воно, і воно вже якось кріпить, бодай там тих сантиметрів вісім-десять у стіну. Чому? Бо були випадки, коли були дуже професійні спеціалісти, майстри, ставили сам пінопласт на дуже добрий клей, на дуже добру піну, на дуже добрий якийсь там засіб, мега сучасний, а воно потім трошки там зіграло, повіяв вітер степовий, і трава похилилася. Просто вся стіна могла відпасти, уявляєте? Бо потім сам пінопласт має якусь вагу, а потім там ще десь сітка, клей, там якийсь засіб вже декоративний, фарба, ґрунт, і то, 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 то все важить. І я собі подумав, слухайте, справді, ми можемо самі бути як, як пінопласт, наповнені, тверді, не, плотні, там тридцять п'ятої, сорокової, ще більшої плотності, для того, аби себе утеплити чи навпаки охолодити влітку. Але і ми, ми можемо набирати якусь форму. Ми можемо бути дуже гарно здекоровані, красиво пофарбовані, але якщо немає доброго кріплення, доброго, доброї страхівки, доброго перестрахування, то просто повіє вітер степовий, і воно реально від, відривається. Я потім побачив у, у, в інтернеті, в Ютубі є купа відео, де на малих будинках, на величезних будинках просто зриває цілі стіни. І часом зриває і з цими, не завжди кріплення витримує. Ну, але все ж таки, коли є кріплення, то воно дає, дає якусь надійність, дає якусь підтримку. Тому, товариство, я недавно робив опитування, схоже, чому мене ця, ця тематика зачепила. Власне, що тебе кріпить? Що тобі допомагає не просто бути приліпленим, не просто набирати форму, не просто тримати якусь плотність, а що тобі допомагає прикріпитися і триматися, а особливо тоді, коли йде якась буря, особливо тоді, коли йдуть якісь випробування. Що тобі допомагає <laughs> не відірватися від стіни? Або, скажімо так, по-інакшому, не втратити форму, не втратити оцей вигляд. Що, що тебе тримає? Можете навіть у коментарях написати, який крокодил, чи вертольотик, чи дюбель, який вас тримає.
Я бачу, що останнім часом мене тримають дві речі: псалми і пісні. Псалми і добра музика. Я не знаю чому. Або, або ще краще, коли я співаю псалми, чи коли чую наспівані псалми, як би не падав, як би мене не заносило, <laughs> як би мене не відривало, то псалми мене прикріплюють до стіни, до бетону, до цегли. Ну і тоді, коли, коли вже йде, йде випробовування, то є надія вижити. Здається, що все виживаю, ну крім тих випадків, коли не виживаю. Тому поділіться вашим секретом. Що вас прикріплює, що вас тримає тоді, коли буря, тоді, коли приходить якийсь екзамен черговий від життя. А ми бачимо, що життя, і тим більше в нас в Україні, робить нам не просто екзамен за екзаменом, а якусь суцільну сесію екзаменаційну останніми роками. Тому не забуваймо про кріплення, товариство. Як би, як би ми не були файно задумані, які би ми, яку би ми не мали шикарну форму, не забуваймо про кріплення. Прикріплюватися до чогось міцного, прикріплюватися до чогось, що вітер не здує. Тому це, що нас кріпить, те, що насправді приєднує, прибиває, приліплює, засвердлює, це вельми важливе. Бо без нього, які б ми не були чудові, нас здує. А шкода, бо це буде будинок, побудований на піску. Також пригадую, що, власне, утеплюємо парафіальний будинок і, і збираємо донати цими днями, щоб закрити ці питання, утеплення і повернення боргів, то всіх, хто бажає приєднатися, запрошую. Посилання на картки буде внизу під відео. Прикріплюємося. Не висім просто на стіні, аби витримати і бурю, і шторм, і хто знає, що нас чекає. Майтеся файно. Мир вам!